Вправа номер вісімнадцять, перший пункт. Із якого матеріалу виготовлений дитячий кубик, об'єм якого дорівнює двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів, а маса сто десять грам. Ну що ж, різні речовини у нас характеризуються різною густиною. І якщо ми дізнаємося густину цього кубика, якщо він суцільний, то ми зможемо дізнатися і густину по таблиці, яка є в кінці підручника, можна знайти речовину, з якого він виготовлений. Ну що ж, в даному тоді записуємо. Об'єм у нас є, позначається літерою В великою, записуємо об'єм дорівнює двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів. Є? Маса сто десять грам. Записуємо маса дорівнює сто десять грам. Не будемо переводити систему Сі. Густину ми знайдемо в грамах на сантиметр кубічний. Тут є також такий стовпчик у таблиці. Проводимо дві лінії. Отже, нас запитують, з якого матеріалу, для цього ми знайдемо густину. Густина позначається літерою РО. Що в розв'язанні запишемо? Ну, за означенням. Пишемо за означенням. Густина РО дорівнює це маса, що ділиться на об'єм. Ну що ж, давайте обчислювати. Отже, тоді записуємо, що густина у нас дорівнює. Замість маси пишемо сто десять грам, що ділиться на двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів. І це дорівнює. Ну що ж, на нуль можна скоротити чисельник і знаменник. Зараз ми можемо на чотири чисельник і знаменник помножити, то це буде сорок чотири у чисельнику, а в знаменнику сто грам на кубічний сантиметр. Ну і тоді це легко поділити сорок чотири на сто, вийде нуль цілих сорок чотири сотих грам на кубічний сантиметр. Є? Отже, нуль цілих сорок чотири сотих шукаємо грам на кубічний сантиметр. Це у нас сосна суха. Отже, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, знаходили ми ро, запишемо, що ро дорівнює нуль цілих сорок чотири сотих грам на кубічний сантиметр. Є? Отже, із якого матеріалу виготовлений дитячий кубик? Отже, пишемо кубик виготовлений, кубик виготовлений, виготовлений з сухої сосни.
Є? Ну що ж, ось таке просте завдання на густину. Різні речовини мають різну густину. На цьому вправу завершено.